Це не дорамні історії, і ми допливли на острів Jeju в Південній Кореї. Ту дуру, на якій ми припливли, я показувала в попередньому відео.
О.
Одразу в око попалися ці розписані стіни. Їх, до речі, на Jeju жопою жуй.
Жуй.
Відчула себе в Києві на Подолі.
Лі.
Сода моментально зробив свій перший підбір на острові. Це була нитка для прив'язування реклами.
Це.
З ноги мене осліпила красою оця вулиця з тюльпанами, пальмами, цікава естетична кофейня.
Ми.
Я не знала, куди себе діти, на яку камеру знімати.
Я.
Мою творчу натуру там майже розірвало від кайфу.
Ти. Фа.
Одразу ж залетіли на пляж як чайки, бо проїжджати мимо і проігнорувати це було повним провалом.
Ки. Хотім.
Хотіла, щоб Сода відчув лапами море. В результаті намочила повністю свої.
В Про.
Пролазили ми по цим вулканічним камінцям, та треба й честь знати.
Там. За.
Заселення в три години дня. Мені не цікаві причини, чому так, я чисто по-людськи вважаю, що такі умови – це дно.
Дня. Тут, як бачите, сил у мене вистачило зняти тільки для YouTube в форматі влогу.
Тож підписуйтесь, щоб подивитись скоро розпаковку нашого резорту. Було дуже класно, що тут є величезний закритий двір, де ця пухнаста жопа може вивільнити всіх своїх бісяків зсередини.
Було Двір. Тихо.
Тіха, на Jeju блогерка приїхала, щоб зібрати десять нових підписників за свій контент.
Щоб. При.
Приємно вам подавитися слиною, а нам кістками. Це було хоч і смачно, але небезпечно.
Ме. Зно.
Знайдіть відмінності між корейським рестораном та бабкиною хатою. Ото єдине, що на стінах немає автографів від селебріті.
Тою. Ці.
Нещасний космонавт відправляється в космос, а ми зустрінемось в наступній серії.
Серії.
Підписуйся, щоб не загубитись. Цьом!